Вони завжди мріяли бути письменниками, і тепер їхнє життя змінилося. Хто став лауреатом першої премії головного літературного конкурсу країни "Коронація слова"? Дивіться далі.
Понад 6000 рукописів та всього десяток переможців у різних категоріях. Популярність конкурсу "Коронація слова" з роками лише зростає. Вимоги прості: потрібно надіслати твір, який раніше не друкували. Вже кілька років поспіль цей проект підтримує телеканал "Інтер". Наша ведуча Анна Панова нагороджує переможця у номінації "Кращий сценарій".
Дійсно, ті сценарії, які сьогодні стануть переможцями, я думаю, що вони матимуть шанс лягти в основу фільмів. Дуже важливо, щоб українське кіно могло конкурувати з тим самим російським кіно, яке дуже зараз випереджає.
Богдану ще немає 30, а він вже відомий на всю країну письменник. Хоча друзі знають його як професійного організатора свят. І дуже пишається, що саме твір про його улюблене місто буде надруковано.
Про найкраще місто на світі, про місто Львів, про його історію, 16 століття, його готичну, містичну історію.
Щасливі переможці запевняють, статуетки та грошові премії для них не головне. Важливо, що їхні книги тепер мають шанс бути прочитаними. За 13 років "Коронація слова" відкрила сотні нових українських літературних імен. За творами раніше нікому невідомих авторів знімають фільми, ставлять вистави і, звичайно ж, ними зачитуються.